Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Максонмені. З вами я, Макс, і сьогодні я ще хотів поділитися одним проєктом. І бачу, одна із підписниць написала, що дивиться мій канал. Я рекламую всякі такі сайти підозрілі. Чому я рекламую такі сайти? Тому що канал не має переглядів, контент, я сам розумію, що не дуже якісний. Тому якось тримати треба канал в тонусі, щоб в подальшому його розвивати на більшу аудиторію. Тому не забудь підписатись на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, ссылка на Telegram в описі під відео, а ми поїхали. Знаходимося на цьому сайті. Що це за сайт і з чим його їсти? Самі розумієте, по-перше, що це за сайт, на що він е, заточений, щоб вкладали бабки сюди. Так, е, все на криптовалюті, тобто кидати треба в криптовалюту. Е, далі. Ви, в чому полягає цей сайт? Ви вложите сюди бабосики, вам якоби платять відсотки. Якщо ви новий користувач, ви на цьому заробляєте. Якщо ви заходите в кінці, коли вже має сайт лопнути, то ви втрачаєте свої гроші. Все, все супер, все якісно, продумано. Е, так, далі. Е, сайт такий собі, по оформленню не дуже. Е, так, мінімальний депозит п'ять доларів, п'ять ю ес ді ті або е, сто ті ар ікс. Далі. п'ять відсотків на сто вісімдесят днів, це понятно, що воно не проживе стільки. Далі три відсотки п'ять днів, три з половиною відсотка десять днів, чотири відсотки місяць, два місяця вісім відсотків і три місяця тринадцять відсотків ви заробляєте від інвестованої суми. Е, так, вивід. Є реферальна система, три рівня. Ви отримаєте з першої вісім відсотків, з другої три відсотки і з третьої півтора відсотка від поповнення ваших рефералів. Так, сайт англомовний. Вивід тут в Т Р Ц двадцять. Поповнення також в Т Р Ц двадцять. Є додаток. Ну, звичайно, що у всіх таких сайтів є додаток. В чому тут можна ще інвестувати? ю ес ді ті, ті ар ікс, Ethereum і Bitcoin. Тобто сайт на то заточений.
Скільки він проживе, гарантії не можу давати, тому не знаю, скільки він проживе, бо це така, такі сайти, які вони на даний час, згідно опиту, лопають протягом тижня-два, проживає і все, закривається. Це більш-менш такі сайти. А буває два-три дня і все, і сайт вже не працює. Тому чи стоїть, чи варто сюди вкидати гроші, чи ні, то вже діло ваше. Як то кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Ось. Ну, що ще про цей сайт можу сказати. Так, вивід так само в Т Р Ц двадцять або в Троні три ікс, Verification код, баланс нулі. Тому, якщо є відео, якщо це відео набирає п'ятдесят лайків, до речі, запишу відео про TikTok, де шукати е, клієнтів на аккаунти в TikTok, як продавати TikTok аккаунти. І, до речі, в моїй групі я допомагаю продавати своїм підписникам TikTok аккаунти. Тому долучайся до моєї телеграм-групи і, в принципі, можна продати TikTok аккаунта і заробити на цьому якісь гроші. Так, е, такий маленький огляд. Е, ще що про цей сайт можу сказати? Та нічого я якісного не можу про цей сайт сказати. Фуфло якесь галіме і все. Я вибачаюсь за нецензуру. Просто вони мене вже теж задовбали. Ось. Але треба, говорю, тримати аккаунт е, в тонусі, щоб в подальшому розвивати канал з якісним і якісними проектами, з якісним контентом. Тому вибачаюсь за такі відео, але якщо ваші просмотри, перегляди підтримають відео, капне якась копійка, і я зможу замовити якусь рекламу, покращити контент і буду дуже вам вдячний. Так, дякую вам за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.